Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми з циклами. Сьогодні на уроці ми спробуємо з вами створити алгоритм з циклами, тобто безперервний алгоритм. На уроці ми з'ясуємо, що таке повторення, дізнаємося про алгоритми з повторенням і навчимося створювати, виконувати алгоритми з повторенням у середовищі Scratch. Давайте з вами пригадаємо, що алгоритм, у якому передбачено повторне виконання певних команд, називають алгоритмом з повторенням або циклічним алгоритмом. У середовищі Scratch алгоритм з повторенням можна реалізувати за допомогою команд з групи «Керувати». Це такий алгоритм, як повторити задану кількість разів, завжди та повторити до. У середовищі Scratch алгоритм з безперервним повторенням можна реалізувати за допомогою команду «завжди» з групи «Керувати». Створимо за розробленим алгоритмом скрипт. Ми придумаємо з вами, що наш котик, коли натиснуто зелений прапорець, буде бігати по сцені по колу. І цей алгоритм буде у нас безперервно повторюватись, і завершити виконання безперервного повторення можна буде тільки примусово, клацнувши кнопку «Зупинити все». Тож, давайте з вами розглянемо виконання цього алгоритму. Для початку повторимо, що команди ми для створення циклічного алгоритму вибираємо у групі керування повторити завжди та повторити до. Поки що ми прибираємо з вами ці блоки і почнемо писати програму. Ми видалимо виконавця, який у нас був на сцені, і додамо виконавця cat2. Отже, для початку виконання у нас буде команда, коли натиснуто зелений прапорець. Вставляємо блок завжди, і котик у нас має завжди переміщатись на 10 кроків, і після цього повертати на 15 градусів. Запускаємо на виконання і бачимо, що наш котик безперервно рухається по колу. Тільки коли ми натискаємо кнопку «Зупинити все», він зупиняється. Натискаємо прапорець, і котик наш весь час рухається. Давайте переглянемо, який вигляд це має на сцені.
Тож, тепер давайте з вами перейдемо до наступного етапу написання нашої програми. Для реалізації безперервного повторення також можна використати команду «Завжди якщо» з групи «Керувати». Вона має отакий от вигляд, і тут ми маємо задати умову, і якщо ця умова виконується, то котик буде виконувати якусь команду. Тож повертаємося до нашого старого алгоритму для виконавця cat2, і нехай він буде постійно рухатись, поки його не торкаються вказівником миші. Якщо ми наводимо на нього вказівник миші, то наш спрайт змінить колір. Якщо відвести вказівник, то наш котик буде рухатись у новому кольорі. Давайте з вами переглянемо, як ми будемо доповнювати нашу програму. Отже, зараз у нас котик просто рухається і зупиняється, коли ми даємо команду. Переходимо в керування і обираємо цю цеглинку «Якщо то». І в групі датчики задаємо команду «Торкається вказівник». Тобто, якщо ми торкнемося мишкою кота, то він у нас змінить свій колір. Давайте подивимося, як це буде виконуватись. Ми наводимо мишку і бачимо, що як мишка наведена на котика, він змінює свій колір, так, і потім рухається у новому кольорі. Якщо ми зупиняємо, то котик зупиняється і повертається до свого кольору. Розглянемо, який це вигляд буде мати на сцені. Ось так у нас котик рухається, і коли ми його ловимо мишкою, він змінює колір свій. Тож, діти, будь ласка, спробуйте створити таку програму в середовищі Scratch. На уроці буде посилання також на онлайн-програму Scratch, тобто вам не обов'язково її встановлювати на свій комп'ютер, а телефон, а можна зайти онлайн, виконати, зробити знімок екрану з написаним кодом, так, і надіслати мені до Classroom. Чекаю з нетерпінням на ваші виконані роботи. До побачення!